Здається, однокімнатна квартира в новобудові, в новому районі, мікрорайон Боздош, вулиця Климпуша. Квартира з газовим опаленням, загальна площа сорок квадратних метрів, зроблений свіжий ремонт косметичний. Велика кімната з шафою купе та додатковими меблями. Також є розкладний диван, зроблена хімчистка дивану. Опалення газовий двоконтурний котел, великий балкон. Виходить і на кухню, і на кімнату. Квартира на першому поверсі, але на високому знизу гараж. Ванна кімната з пральною машинкою і простора кухня. Вся техніка в наявності. Холодильник, пральна машина, телевізор. Все є. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся по номеру телефону під відео.